Всім привіт, хлопці та дівчата. Потрапив я на карту Ласвілль. У мене танчик це Lion, СТХ десятого рівня Італії, це аукціонний танчик, його так не можна купити чи викачати. Ви-, вихопив я його за конструкторське бюро, якщо я не помиляюся. Що можна розповісти про цей танчик? Він дуже схожий по геймплею на Прожетто, але є свої нюанси, тому що у Прожетти шістдесят п'ять основні пульки це підкалібри. Ну, а тут, як ви можете бачити, це ББшки. Чотири пульки, з-, заряджаються во-, вони повністю весь барабан майже хвилину. Ну, це дуже довго. Єдине, що прикольно, так це Альфа чотириста двадцять. Бронепробій у цих ББшки двісті п'ятдесят вісім, ну це не рекордні показники на десятого рівня. О, сто двадцять перший вихватив, якось він виїхав і від, е, моїх союзників гарно получив по голові. Так, дозаряджаю я останню пульку, вона заряджається майже тринадцять секунд. О, відправляйся у ангар. О, ні-ні-ні, я туди не хочу їхати, там два важких танки. Якось так їх. А, он з правого боку цей ЛТХ ховається ворожа. Зараз хочу пополювати. Вдале полювання у мене на, на цей раз вийшло. Ну, як на мене, якщо ви будете грати е, по, на цьому танчику, ну, складно на ньому грати, тому що е, коли стріляєш, дуже величезне упередження треба робити, пульки дуже е, летять повільно на цьому Lion. Ну, що вони будуть їхати, світитися чи не будуть. Бачите, я приїхав сюди у місто, тому що з, з великої відстані дуже складно в, потрапля, влучати з цього танчика. О, із Сан сім. О, оце так альфа чотириста сімдесят три вийшла. Оце прикольно, <laughs> мені подобається така альфа. Да, альфа у цього танчика доволі таки приємна. Тому що я бачив і майже під п'ятсот вилітає. О, цей Т десять. Він влучає з голдової пульки мені у, у гармату. Мені щастить, тому що не проходить це альфа.
Так, і щось у нас така патова ситуація виходить. Його ніяк не підстрелити, він гарно танкує. Чи рахунок майже чотири чотири. Головне, щоб вони, е, вороги не продавили правий фланг, ту кишку. Ото буде складно, треба швиденько їхати відбиватися. Ех, шкода. Не пустилася пушка. Ой, ще й сюди приперся і сан сідьмий. На тобі бортинку. Ховаюся та передзаряджаю. Якщо вони вкотять, вони швиденько нас вб'ють. Ще й сан вихвачує. Непогано йде, непогано. Він намагається ховатися. Так, я його можу так і забрати. Дуже дивне танкування у нього. Він якось дуже дивно підставився. Так, ну що, у місті майже ми розібралися, треба вже починати давити. О, да. Ви можете побачити, що не дуже влучна пушка. Доволі таки для ес те довго сводиться, щоб влучати, треба дозводитись. Так. Шкоду п'ятдесят шостого ес те ми перемогли. І тепер залишається чотири танчики, і можна вмикати повну швидкість і швиденько добивати ворогів. А ще я забув розповісти, так це в нього доволі така складна швидкість. Заявлено у характеристиках, скільки там, шістдесят кілометрів на годину, але ну, ви будете ганяти на ньому п'ятдесят у кращому випадку. п'ятдесят кілометрів на годину. Ну, такий він доволі повільно набирає швидкість. О, черепаха там ховається. Мені вдається йому влучити у нижній бронелист, коли він відкачувався. Ну, треба якось підстерегти і вкатити на Центуріона. Ну, такий непоганий швиденький бій вийшов. Непогано я на, набахкав. О, ну, п'ять з половиною тисяч. Ну, це непоганий, як на мене, результат на цьому танчику. Це не прожето, такий швидкий, доволі багато вливає в, Урона може шкоди вливати. Ну все. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал та будемо переходити до післябойової статистики. Подивимося, хто скільки набахкав у цьому бої. Швиденький такий бій вийшов. Основний калібр, перша ступінь. Ну, непогано, непогано.